Так, де ми є?
А, це ага. Ласточкине гніздо.
Що тут цікаво?
Що тут цікаво? Пішли глянемо, що тут цікаво.
Це от замочок чи що це?
Ні, це не замочок, це сюди. Дворець замочок. Виставка картин.
А?
Виставка картин.
Звідси красивий вигляд взагалі. Почекай.
Такая трещина пошла, да?
Чего? Наш наш. А от там ще пам'ятник орлу. Тільки його буде дуже погано видно, але ні, непогано. Тут Ялта, там, де ми відпочиваємо. Ось там. В носі не колупайся.
Що?
В носі не колупайся.
Яке в носі колупатися? Ти що?
Там Ведмідь гора. Правда?
Угу.
Була?
Там?
Да.
Ні.
Це ж я.
Это Наташкин платье.